Враховуючи ваші минулі досягнення та виступи. На яке місце ви поставите те, що побачили сьогодні? На одне з найвищих. Ми грали проти Мадридського Реалу у півфіналі Ліги Чемпіонів. Це вимагає найкращого виступу. Це ми і зробили, особливо в першому таймі. Ми грали дуже добре. Слухайте, в останні дні в мене було відчуття, що у нас в команді є суміш спокою, а також напруги. Перед таким важливим матчем і після 10-15 хвилин матчу я зрозумів, що всі ті болючі відчуття минулого сезону були на полі минулого сезону нам було дуже складно. Коли тут вдома ми грали у дуже схожий футбол, дуже схожий на те, що ми показали сьогодні. Я пам'ятаю, що у минулому році, у післяматчевому інтерв'ю, Тоні Крос сказав, що вони грали проти дуже сильного Манчестер Сіті, якому могли програти з рахунком 10-2, але вони цього не допустили. Тоні крос це один з найкращих гравців, з яким я працював. і він казав, що Сіті грав дуже добре. Нам було дуже складно програти так, як ми програли, і нам потрібно було це забути та змиритись. Футбол це спорт, що пропонує вам другий шанс. І коли нам випав мадридський рал, я сказав, так я хочу цього. І я думаю, що сьогодні ми все показали. Всю ту енергію, що була у нас у минулому сезоні. Ми відповіли на усю минулорічну критику. Всі казали, що в нас немає характеру. Хоча ми програли через те, що це футбол. Зараз я дуже задоволений усією командою. Я радий за увесь клуб та керівництво, радий за всіх його працівників. Тому що минулого року. Ми прийняли поразку. Ми не могли зробити інакше. І сьогодні ми показали себе і ось через один рік ми у фіналі Ліги Чемпіонів. Футбол та життя завжди дає тобі другий шанс. Головне, не здаватись і намагатись знову і знову. Важливо не виключатись. Зараз ми на відстані одного матчу від третього поспіль чемпіонства в АПЛ. Якщо це трапиться, то фактично три роки підряд. Ми вигравали в АПЛ, двічі грали у фіналі Ліги Чемпіонів, і один раз у півфіналі Ми постійно показуємо рівень. Також в минулому чотири роки поспіль ми перемагали в кубку англійської ліги. І в цієї команди є одна деталь, яка мені дуже подобається: вони дуже скромні. Неважливо проти кого ми граємо, неважливо в якому турнірі вони грають із повагою. Це те, що роблять професіонали. Я ненавиджу зарозумілих футболістів. Ненавиджу, коли гравці вдають із себе когось іншого. і моя команда показує це вже не один рік. зараз ми будемо готуватись до фіналу. У фіналі ми будемо грати проти італійської команди. і я розумію, що вже починаються розмови. Про те, що ми є фаворитами, і це найгірше, що може бути. Але в нас є час для того, щоб підготувати. Ми повинні адаптуватися якнайшвидше. Спочатку готуємось до Юнайтед, а потім до Міланського Інтера.